Ну а я ж розпочинаю цю ефірну годину із того, що наш президент Володимир Зеленський відреагував на вбивство пропагандиста Татарського у Санкт-Петербурзі. І що сказав Володимир Зеленський? Сказав, що вбивство колаборанта і пропагандиста Максима Фоміна, це так його по-справжньому звали, який називав себе воєнкором Владленом Татарським, має думати сама Росія. Володимир Зеленський зробив таку заяву під час своєї поїздки до села Ягідне під Черніговом, де під час російської окупації був підвал смерті. Ну і процитую загалом, що сказав Володимир Зеленський. Я не думаю про те, що відбувається у Санкт-Петербурзі чи Москві. Я думаю про нашу країну. Ось так відреагував Володимир Зеленський на ось це вбивство пропагандиста Владлена Татарського. Ну і крім того, Володимир Зеленський під час цієї поїздки зробив іще інші дуже такі інтригуючі для нас заяви. І, зокрема, прокоментував він про те, що Україна готується до контрнаступу та деокупації своїх територій. А отже, у росіян є зовсім мало часу для того, аби піти із наших територій. Ну і також одна із таких цікавих заяв – це те, що Володимир Зеленський сказав: можу побажати президенту Росії провести залишок свого життя у підвалі із відром замість туалету. Ми, мабуть, всі також побажаємо так провести своє життя Путіну, тому що саме на таке життя і на такий кінець він заслуговує, тому що все те, що він чинить на нашій території, воно обов'язково має бути покараним. І ось ця людина, цей диктатор має відповідати за всі-всі свої злочини, які чинять на нашій території. Ну і повернуся загалом до цієї історії з цим пропагандистом татарським, яка нині є реакція, що на цю хвилину відомо, тому що з'являється дуже багато цікавих деталей, і вони насправді чим цікаві тим, що вони відрізняються одна від одної. Зараз більш детальніше про це поговоримо.